Доброго дня! На телеканалі ICTV триває проект «На рівних». Сьогодні я, Костянтин Стогній, хочу представити вам наступну тему.
Право на побачення його мають навіть ув'язнені. А от побачення з власною дитиною часто під забороною для розлучених чоловіків. Правда завжди на боці матері, бо мама важливіша. Возитися з дітьми не чоловіча справа, а декретна відпустка – суто жіноча прерогатива. Хто тримає нас у полоні стереотипів і не дає бути на рівних?
Отже, дуже часто в родинах, де є маленькі діти, ми чуємо, а кого ти більше любиш, маму чи тата? Дивне запитання, чому, власне, дитина має вибирати? Звідки в нашому суспільстві взагалі виникло це переконання, що хтось один з батьків для дитини важливіше? В основі лежать, безумовно, гендерні стереотипи. Вони переконують, що виховання дітей – суто жіноча справа, а чоловік має заробляти гроші. Але тоді виходить, що роль батька зводиться до гаманця. У минулій програмі ми попросили вас відповісти на запитання, чи готові українські чоловіки приділяти увагу вихованню дітей. В результаті голоси розділилися порівну. Звісно, можна припустити, що так сказали в основному чоловіки, а ні – жінки. Але в будь-якому випадку все це свідчить лише про те, що більшість з нас знаходиться у полоні стереотипів і керується тим досвідом, який бачить довкола себе. А він свідчить, навіть при розлученні у 90% випадків дитина лишається з мамою. На її стороні і суд, і органи опіки, і думка суспільства. Якою б при цьому не була позиція батька. Часто вона просто ігнорується. Чому так? Поговоримо про це сьогодні.
Цей ранок для Віктора незвичний. Він іде до школи побачити сина.
Вы не виделись уже с
А уже больше, чем полгода.
Волнуетесь?
Да, конечно.
Колишня дружина Віктора написала заяву дирекції, в якій попросила не допускати чоловіка до дитини. Сьогодні він знову спробує провести переговори. А колись все починалося так добре. Щаслива родина, народження довгоочікуваного сина. Згодом у його родині щось зламалось. Далі розлучення та дитина, яка не обирала, з ким залишитися – мамою чи з татом. За словами Віктора, цей вибір за сина зробила колишня дружина. Поодинокі зустрічі в дитячому садку, а тепер в школі – все, що є у батька.
Він вкотре вийде ні з чим. Побачитись з сином не дозволили.
Мама пришла, вот ей априори все верят. Вот она пришла, рассказала, что вот он монстр, он крокодил, он детей кушает, выгнал там ее там с ребенком маленьким, все там верят. Отец пришел, говорит, да это неправда, ты должен доказательства подать.
Йому не довелося нікому нічого доводити. В родині Руслана Волощука четверо дітей. Коли 10 років тому сталася трагедія і помер його власний син, він вперше замислився про всиновлення.
Решил, что надо взять кого-то, кому-то часточку свою отдавать. Первого получилось, долго не было, потом служба в справах детей, каже, есть два братика. Будете смотреть или берете? Я кажу, берем, что смотреть? Ребенок, он есть ребенок.
Так сталося, що у Руслана немає дружини. Він один тепер і мати, і батько. Забере з садка,
Что тебе снилось? Ты спал, чи ты отдыхал, просто лежал?
Отдыхал.
Отдыхал?
нагодує
Давай.
Що я тобі казав?
та допоможе з уроками.
Ну что там, как у тебя? Получается?
Нормально, да.
Нормально.
Історії Віктора і Руслана схожі в одному. Вони обидва вирішили, батько – це не тільки соціальний статус. Один з них доводиться в судах, інший вже довів власним прикладом. Чоловік може виховувати дітей, і навіть без жіночої підтримки. Ролі чоловіка і жінки в суспільстві визначені завчасно. Для жінки – кухня та діти, для чоловіка – робота та гроші. Але такий розподіл призводить до сумних наслідків.
В Україні є досить така велика проблема повернути батька в сім'ю, адже у нас батьки, чоловіки в основному працюють, заробляють гроші і дуже мало часу витрачають на виховання дітей.
Гендерні стереотипи не залежать від статі чи соціального статусу людини. З їх проявами можна стикнутися на кожному кроці.
Я категорически против. Мужчина должен работать. Это сложилось исторически, и это я считаю правильно.
Одна з показових ситуацій у сфері праці. Багатьом навіть уявити важко, що в декретну відпустку по догляду за дитиною може піти не мати, а батько.
Я допускаю, что если сейчас мужчина напишет заявление, это будет не просто неправильно воспринято морально. Могут попробовать сходу и отказать, хотя закон на стороне любого родителя или любого другого. Вот с этим мы сталкиваемся и поправляем.
У європейських країнах у відпустку по догляду за дитиною ідуть від 7 до 12% чоловіків. Це загальна практика. В Україні таких випадків не більше 1%. Батько в декреті досі вважається нонсенсом. А от якщо після розлучення дитина залишається з матір'ю, це для всіх звично.
Это как-то часть тебя все-таки, это Когда вспоминаешь, вот когда он был еще совсем маленьким, на ладошку помещался.
Віктор Гавриш вважає, що стикнувся з системою, яка заздалегідь приймає сторону жінки, коли мова заходить про дитину. У питанні, з ким залишити малечу, органи опіки та суди завжди ухвалюють рішення на користь матері. У випадку Віктора жодного такого рішення не було, але навіть право на спілкування з сином він досягає лише за допомогою адвокатів. І це триває роками.
Борьба с системой. Это не борьба с мамой, абсолютно. Я совершенно не желаю ей никакого зла. И я прекрасно понимаю, что если бы система была создана другим образом, которая бы не позволяла маме такое делать, такой бы ситуации просто никогда не могло быть.
Прання, прибирання, приготування вечері – все це стало буденною справою для мешканця закарпатського села Білки Олександра Скраля. Відтоді, як його дружина Аліна поїхала на заробітки до Парижу, він живе удвох із сином Богданом.
Я більш як по двору, там стірка, там їсти, що там треба. Син більше так по хазяйству, бо я на роботі.
Скільки взагалі домашньої роботи робить жінка, чоловіки часто розуміють, тільки залишаючись сам на сам із господарством.
Коли їх нема, ми тоді розуміємо, що ми втрачаємо і наскільки це велика, як кажуть, благодать Божа, коли сім'я разом.
Чоловіки хазяйнують без мами вже 5 років. Аліна, архітектор за фахом, не змогла знайти роботи у рідному селі, тож поїхала до Франції. Там заробляє на життя для своєї родини.
Кожного дня десь о 9 годині, у неділю вона вдома. Ну і ми так після церкви ми говоримо з нею по скайпу.
Таких родин, як ця, у західних регіонах України нині тисячі, але змушене розставання всі долають по-різному. Чимало дітей опиняються під опікою бабусь, бо чоловіки виявляються просто не готовими до виконання батьківських обов'язків. За даними Держкомстату України, майже 90% неповних сімей в Україні – це сім'ї, де дитину виховує мати. Лише один з трьох батьків допомагає робити школяру уроки, і лише один з 10 бере на себе турботу про хвору дитину.
Отец это стержень, который для ребенка приносит уверенность в жизнь. И ребенок получает от отсутствия отца такого отсутствие уверенности.
Стереотипи в суспільстві передаються з покоління в покоління. Діти, виростаючи, керуються тими прикладами, які бачили у дитинстві. У психології навіть з'явився спеціальний напрямок, що допомагає це подолати – відповідальне батьківство.
Ответственное отцовство – это знание и понимание своей роли для мужчины как мужа и как отца для своих детей.
Да, памперс тренинг номер один.
У світі і в Україні вже діє мережа так званих татошкіл. Задача не тільки навчити чоловіків азам турботи про дітей. Тут допомагають чоловікам здолати власний негативний досвід.
Мы видели неимоверные истории и много примеров тому, как мужчина начинал, просто претерпевал серьезные изменения в отношении к своим детям.
Але цього замало. Важливо, щоб суспільство загалом почало сприймати роль чоловіків в родині по-новому.
Ще один міф, який я теж дуже часто чую, що якщо чоловік піде у відпустку по догляду за дитиною, він перестане бути справжнім чоловіком.
В нас нема такої разграничения мужчина, женщина. У нас есть работники. Почему мы должны делать, ну, выбор в пользу женщины это или мужчина?
На цьому підприємстві в декретну відпустку вийшло вже 5 чоловіків. До такого ж кроку готується ще одна родина.
Мы в своей семье рассматриваем вариант тот, что даже при рождении ребенка в декрет пойду не я, а пойдет в декрет мой муж.
Для держави і закону в Україні різниці між чоловіком і жінкою в цьому питанні немає. Фахівці навіть підрахували, яку схему швидше за все обере більшість сімей. Перший рік відпустки з матір'ю, а далі з батьком.
Я думаю, мы подойдем к модели, по которой работают сегодня, допустим, те же испанцы. Понятно, самый ранний период после рождения ребенка, ребенку эффективнее быть с мамой во всех составляющих. Год. После этого женщина выходит на работу, уходит мужчина.
Вот у нас в семье все решения принимаются спонтанно, поэтому мы не знали, где мы будем жить, как это будет все происходить, и просто делали то, что нам нравилось.
В результаті вийшла майже ідеальна модель родини. Бути на рівних, поєднати бізнес і батьківство Саша та Крістіна вирішили, не обтягуючи одне одного.
В зависимости от, естественно, от нашего рабочего графика мы выдвигаемся или на работу, или остаемся поочередно дома с ребенком.
В сім'ї приватних підприємців сьогодні на чергуванні тато. Завдяки такому графіку він давно навчився міняти памперси та годувати дочку.
Мы два человека стали одним. То есть мы являемся мамой, папой для ребенка, мы являемся бизнес-партнерами в бизнесе. Сложно, сложно найти бы сложно, что-то сложное найти, сложно, сложно. Наверное, <laughs> ничего сложного нет.
Особисто для мене питання, повинен чоловік приділяти увагу вихованню дітей чи ні, не стоїть взагалі. Я його просто не розумію. У мене нині дві маленькі донечки, я дуже їх люблю. І попри те, що вільного часу в мене, як правило, обмаль, Я стараюся провести з ними якомога більше часу, бо кожна така хвилина в радість. Є одне цікаве дослідження. Статистика свідчить, що в Україні представники сильної статі живуть у середньому на 11 років менше за жінок. Так от, психологи дослідили, що чоловіки, які почуваються щасливими у родинах, які безпроблемно спілкуються із власними дітьми і відчувають їх взаємну любов, живуть довше. Так навіщо псувати життя собі і дітям? Тільки тому, що існує дивний стереотип, мовляв, возитися з дітьми – це не мужньо, це не по-чоловічому. Я впевнений, що справжня мужність якраз у тому, щоб залишатися справжнім чоловіком, відповідальним за власні вчинки, за власну родину, за власних дітей. Ніщо не заважає нам бути на рівних. З вами сьогодні був Костянтин Стогній. До побачення.